Всім привіт! Мене звати Віка, дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в цьому відео я хочу з вами поговорити про англійську мову, поділитися своїм досвідом, як я з мінімальною англійською переїхала в Канаду і яка ж в мене англійська після дванадцяти місяців життя тут. Беріть собі чай, каву, беріть щось солоденьке і давайте вже говорити. У мене тут чай «Тисяча і одна ніч», можливо, хтось знає, мені він дуже подобається. Тож, ми будемо говорити за англійську, але хочу я почати з німецької мови, тому що до Канади я жила десять місяців в Німеччині, і за той час я змогла отримати рівень німецької бе один. В принципі, того мені було достатньо для того, щоб якось розмовляти з німцями, підтримувати розмову, комунікувати. Але насправді я вчила німецьку багато. Це було чотири-три рази на тиждень по чотири години на день. І потім я все-таки вирішила переїхати в Канаду, і за два місяці до переїзду я почала вчити англійську, навіть почала займатися з репетитором, і після першого заняття я зрозуміла, що я навіть про себе не можу нормально розповісти. Мені тоді було так соромно, зараз вже не так соромно, а тоді було дуже. І мені зараз багато людей пишуть, що як так можна не знати англійську мову, ви ж в школі вчили, в університеті. В школі в мене була англійська, але, наприклад, в молодших класах викладач був супер окей все, але в старших класах не повезло. Викладач навіть не приходила на заняття, просто десь ходила, я не знаю, що вона робила, ми сиділи в класі, нічого не робили, і потім в університеті була схожа ситуація, потім ковід. Коротше, в університеті також англійська була не дуже класна, і в мене у самої не було великого бажання вчити англійську мову. Я вірю в це твердження, що для того, щоб щось робити, людина повинна захотіти. Тоді, на той момент, я не хотіла вчити англійську і думала, що ну поки вона мені не потрібна. Я зараз також згодна з тим, що всьому свій час, не потрібно кудись там летіти та спішити. Тож, коли я переїхала в Канаду, я чомусь дуже хвилювалася, що канадці будуть там, знаєте, якось там пальцями тикати, щось сміятися, що я не можу нормально говорити, тому що, наприклад, в Німеччині, якщо ви до них говорите англійською, вони можуть вас навіть проігнорувати та не говорити з вами. Але зараз я кажу саме за мій досвід, якщо у вас він був інший, а можливо й такий самий, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І потім, коли я переїхала вже в Канаду, я зіткнулася з дуже толерантними людьми, тому що я їм там таке молола, таке говорила, але вони намагалися максимально мені допомогти, щось там, не знаю, допомогти куди як пройти, або де знаходиться магазин, я запитувала. І, в принципі, мені було дуже приємно, що вони такі прям вічливі та нормально себе ведуть. Також, коли я збиралася приїжджати в Канаду, я думала, що кожного дня я буду вчити тут англійську по декілька годин і все буде класно, але перший місяць пройшов якось ось так.
Просто пошуки роботи, стрес, пошуки житла, там дещо розібратись, куди як проїхати, пройти. І на англійську в мене просто не було часу. Я приходила додому ввечері і просто не хотілося зовсім нічого. І вже коли я знайшла свою першу роботу, на якій я вже працюю одинадцять місяців, і я все-таки хочу її змінювати, але про це в наступному відео. І я коли вже туди влаштувалася, вони бачили, що моя англійська дуже-дуже-дуже слабка, але все-таки вони мені дали шанс. І, наприклад, співробітники, з якими я працювала, я просто потрапила не в той час, не в той момент. Співробітники були там тимчасові, і вони були трохи некоректні до мене, тому що я, наприклад, там в них щось запитую, або вони мені щось кажуть, я їх прошу повторити, і вони просто фиркають, закатують очі, і як ви думаєте, який у вас буде настрій? Звичайно, що не дуже. Я спочатку була дуже така засмучена, а потім в мене так завжди з'являється якась злість, агресія на себе, що типу, блін, Віка, ти приїхала в країну, де говорять всі англійською. До речі, в Канаді дві офіційних мови – це англійська і французька. Але зараз я живу в Торонто, в провінції Онтаріо, і це суто англійська провінція. І я приїхала в провінцію, де всі говорять англійською мовою, і я хочу, щоб мене хтось там розумів, війшов в мій стан, в моє положення, що я така приїхала, не знаю англійську і хочу, щоб мені хтось допомагав. Ні. Приходила додому, вчила англійську по дві-три години, сиділа, дивилася щось, і це реально мені трохи допомогло розуміти, про що хоч вони говорять. Я працювала на кухні, і, звичайно, що на кухні англійська трохи для мене, наприклад, легше, тому що там базові слова, які потрібно щось там знати, перемішати, додати, там ще щось порізати. Тобто я вчила англійську для моєї роботи, щоб мені було легше працювати на кухні. Потім вже на кухні змінився персонал, вони там помінялися, і просто я була така щаслива, тому що там прийшли просто люди, які були максимально коректні, максимально класні, які допомагали мені вчити англійську мову. І вони прям, ми були всі однакового віку, і мені це реально допомогло. Але це було вже після п'яти місяців, як я працювала там. І потім за той час, коли змінився колектив на кухні, коли ми були всі одного віку, коли ми могли поговорити про будь-які теми, про щоденну рутину, про якісь фільми, мультфільми, музику. Моя англійська з такого, знаєте, мінімального рівня просто сягнула до максимального, тому що я навіть не помітила той час, Коли моя вимова стала класна. Тому що спочатку я дуже, по-перше, хвилювалася щодо моєї вимови, мені навіть було страшно говорити, тому що це звучало не дуже, так знаєте, там «р» неправильно якось вимовляла або ще щось. А потім я навіть не помітила, як я почала правильно вимовляти слова, не боятися говорити, навіть не думати. Ну, тобто, я спочатку будувала речення в себе в голові, а потім вже говорила, а я просто почала говорити. Але, знаєте, не тільки робота допомогла мені у вивченні англійської мови. Звичайно, що це ще були якісь додаткові ресурси, з якими я зараз з вами поділюся. Але ще хочу поговорити щодо акценту англійської мови саме в Торонто, де я зараз живу. Спочатку боялася говорити, тому що я думаю, вони зараз подумають, що в мене англійська жахлива, моя вимова жахлива, я боюся, я не буду. Але потім я почула англійську в кафешках, англійську в магазинах, англійську ще де. Я зараз маю на увазі ті інші національності, які живуть, наприклад, в Торонто. Щодо індусів, які тут живуть, їх насправді дуже багато, і їх англійська насправді, вона нормальна. Тобто вони вміють там говорити, все нормально, правильно будувати речення, тому що більшість з них приїжджає сюди на навчання, але щодо їх вимови, якщо ви хоч раз почуєте, як вони розмовляють щодо вашої англійської, я впевнена, ви будете дуже щасливі, тому що у вас буде класна вимова. Тому що коли вони, наприклад, до мене говорять, я майже їх не розумію. Тобто я не розумію, що вони кажуть, бо це дуже швидко, бо це дуже, так знаєте, прям така різка вимова, яка прям ріже слух.
By the way, Indian English does have a particular accent. Do you agree with that?
Yeah, I think it does.
It's actually proper English. So it's not accent, it's it's proper English.
This
Simple.
Yes, pretty much, but uh, it it has nothing got any problem with uh, Indian people as such because that is the way we talk.
so for you it is normal, right? Th- Your accent.
Yes, it's normal.
Yes, I was, but uh, after I went to United States, I thought they spoke wrong English, so I made fun of their English. So it doesn't make any difference to me.
I think our accent is better than theirs because uh, they, I think they are like not that good. It looks like they are spitting.
Well, I think uh,
Sorry, <laughs> sorry, not offensive.
Yeah.
It looks like they are spitting, and I think our accent is better.
Я не знаю, напишіть, будь ласка, як вам їх вимова, тому що це буде цікаво почитати. Я не хочу зараз нічого поганого казати за... Тому вимова індусів мене дивує. Також за інші національності, які тут проживають, в них також Вимова відрізняється, але в принципі вона більш-менш нормальна, та я там розумію все, що кажуть інші люди. Це саме за індусів. До речі, на кухні в нас є співробітник, який з Індії, це хлопець, йому там двадцять чотири роки, і, наприклад, в нього англійська нормальна, він спілкується з нами на нормальній англійській, тобто в нього прям класна вимова, там все супер. А ось коли приходять інші якісь люди з Індії, він починає з ними говорити, він говорить, наприклад, на англійській, але з оцією вимовою, з якою вони спілкуються. І я така думаю, блін, чому ти так розмовляєш? Чому ти не розмовляєш так, як, наприклад, ти з нами розмовляв? Я також була така шокована, думаю, в сенсі, це так легко перейти на іншу вимову англійської. І я така прям, знаєте, помітила це декілька разів, як він так спілкувався. Тому для мене це було дуже дивно. Потім ще щодо взагалі англійської мови та ресурсів, які я використовувала для вивчення англійської мови. Тому що не тільки робота мені допомогла з вивченням англійської, а ще багато зусиль та часу, який я використовувала на англійську. І перше, мені рекомендувала мій викладач, що потрібно дивитися більше англійських якихось фільмів, мультфільмів, слухати музику. І спочатку я, наприклад, коли починала дивитися фільми якісь, я така, я нічого не розумію, що мені робити. А як виявляється, я просто дивилася на ті фільми. Тому що потрібно було дивитися максимально прості для мого рівня якісь фільми. І зараз, наприклад, я можу порекомендувати ось цей фільм. Точніше, це не фільм, це міні-серіал, міні-розповідь з британською англійською, але я думаю, що він буде корисний для всіх, навіть якщо ви живете в Канаді, в Америці, неважливо де. Просто ось цей серіал я дивилася декілька разів, і він є на Ютубі безкоштовний, не потрібно не за що платити. І дуже багато я слухала англійських саме розмов, там, де просто люди розмовляють, не знаю, в магазині, на вулиці. Також можете отак забити в Ютубі та дивитися їх насправді багато, і вони реально корисні та допомагають. Тому що я їх слухала по три, чотири, п'ять разів кожну, і воно реально, коли ви слухаєте там в магазині, в машині, ви кудись їдете, то воно потім у вас залишається і ви можете також так розмовляти. Наступне – це музика. Коли я починала вчити англійську, мені багато людей рекомендували саме слухати музику англійською мовою. Я така думаю, як я буду слухати музику англійською, якщо я не розумію, про що там співається. Але зараз на роботі ми слухаємо музику, і щодня, в принципі, музика повторюється, тому що ми вмикаємо там топ сто канадських пісень або американських пісень. І коли я, наприклад, чую їх перший раз, я не розумію. Коли вже десятий раз, я вже розумію, про що там співається, і я вже можу перекласти сенс, про що там йдеться. Тому моя порада – слухайте побільше, частіше англійської музики, яка вам подобається, і також дивіться переклад та намагайтеся перекласти самі.
І це стосується не тільки англійської, а будь-якої мови, яку зараз ви вчите. І, звичайно, що це фільми та мультфільми, які потрібно ще дивитися на англійській мові. Я зробила собі підписку на Netflix за десь десять доларів, якщо я не помиляюся, це на двох людей, я з хлопцем. І якщо, наприклад, десять доларів в Канаді, це можна піти випити каву з якоюсь там булочкою, тому це, це майже ніщо. І реально допомагає дивитися фільми на англійській мові, але потрібно ж обирати такі максимально прості і краще дивитися на англійській з англійськими субтитрами. Через це мені подобається Netflix, тому що субтитри насправді дуже важливо, коли ви бачите та чуєте ті слова, про які там говорять. І в мене ще є підписка на Disney. Disney мені, до речі, подобається більше, тому що моя англійська все рівно не прям класна, потрібно ще багато практикувати та вчити якихось простих слів, які я там, наприклад, на початку не вчила. Disney мені подобається тим, що там багато мультфільмів та фільмів, які я дивилася в дитинстві на українській мові по декілька разів на рік або, можливо, кожного року, наприклад, як «Сам вдома», або ще багато таких якихось там Рапунцель, Русалочка, там Красуня та Чудовисько, і вони там всі є. І я їх навіть зараз намагаюся передивлятись англійською з англійськими субтитрами, і насправді це дуже допомагає. Але, знаєте, я якась така неправильна, можливо, в мене якийсь розлад, я та людина, яка не може дивитися нормально серіали та фільми взагалі, сидіти декілька годин і просто дивитися там в телефон, в ноутбук я не можу. Мені потрібно паралельно щось їсти, мені потрібно щось писати, мені потрібно щось дивитися, клацати телефон, тому я не можу просто сконцентруватися на чомусь одному і дивитися, наприклад, годину просто фільм. Мені це дуже складно дається. Можливо, я така не одна, і ви також так не можете. Напишіть, будь ласка, в коментарях. В мене так було не завжди, напевно, десь з університету почало. Я взагалі не знаю, чому це трапилося, що я не можу сидіти довгий час і дивитися одний там фільм, серіал, фокусуватися просто на одному. Потрібно себе змусити, але поки що так. Можливо, просто не знаходила прям дуже цікавий, але, але я не впевнена. І це також дуже класно допомагає для вивчення англійської, саме дивитися такі дитячі, прості мультфільми, фільми, які ви раніше вже дивилися в дитинстві. І ще мені допомагає вивчення англійської мови, це такі картки. Я їх ще купувала в Україні чотири роки тому, і тоді я ще хотіла почати вчити англійську мову, але якось не склалося. Я їх купувала, там було дві таких упаковки по, я не не пам'ятаю, по сто карток. Зараз я принесу, покажу.
Так, я принесла картки, ось так вони виглядають. В мене таких е, дві упаковки, це рівень А два, а є ще рівень А один. І, в принципі, е, ось так вони виглядають всередині. Як бачите, тут всі рівні, які ви можете придбати. Мені дуже подобаються ці картки. Я ще раз кажу, що купувала я їх ще чотири роки тому. Вони коштували дві таких упаковки п'ятсот гривень. Не можу сказати, що це тоді було дешево. Ось так виглядає картка. Тут написано на англійській мові слово, потім ще речення, якась ще форма, і позаду є переклад. Тому насправді це дуже зручно. Ми, наприклад, зараз з хлопцем просто беремо їх, повторюємо по десять карток, хто там знає, граємо в такі ігри. Ігри в Канаді вже не ті. Тому класні картки, мені прям вони дуже подобаються. Я з задоволенням би ще замовила собі якийсь інший рівень, але це замовляти потрібно з України, поки я ще просто про це не думала, можливо, потім замовлю, тому що коли ви кудись їдете, це нереально зручно. Я знаю, що зараз телефони, все в телефонах, але, наприклад, я також не можу дуже довго дивитися в телефон, тому що починають боліти очі. Тому ці картки класна тема, якщо у вас є можливість, замовляйте. Щодо перекладу в цих картках, він інколи трохи некоректний. І я би з деякими словами посперечалася, тому що раніше в мене була просто ціль завчити всі картки, просто завчити і про сенс навіть не думати. Але зараз, коли я беру ці картки знову та починаю просто повторювати ці всі слова, які я знаю, і дивлюся на переклад, і я така думаю, що? Що це взагалі за фігня? Але це так не у всіх, тому тут тільки декілька таких карток мені попалося, тому даю їм ще шанс і залюбки ще куплю інші. Так, і тепер все-таки хочу зробити такий висновок, яка ж моя англійська за ці дванадцять місяців життя в Канаді. Я одразу потрапила в англомовне суспільство, де всі тільки говорять англійською мовою, і це нереально допомогло мені вивчити англійську мову. Зараз я вже можу нормально спілкуватися, підтримувати розмову, там навіть по телефону поговорити, якщо хтось зателефонує на англійській мові, в принципі, для мене це не має ніякої проблеми. Я не можу сказати, що мій рівень англійської прям максимально високий, я напишу там тести, екзамени. Ні, в мене англійська тільки розмовна. Наприклад, писати англійською для мене проблема, тому що я практикую тільки розмовну англійську мову. Наприклад, якщо я зараз напишу якийсь там текст на англійській мові, звичайно, що в мене не вийде, тому що, наприклад, якщо моя розмовна англійська на високому рівні, то моє письмо на англійській десь на дуже низькому рівні, тому що зараз я намагаюся, звичайно, що практикувати більше письма, але в буденному житті я тільки використовую, звичайно, що Розмовну англійську мову, тому що на роботі все, що я пишу, що мені потрібно, це там, наприклад, що зробити на день, що зробити на тиждень на роботі, там приготувати, і там що потрібно для магазину купити, щоб потім готувати. І все. Тобто, насправді, англійську я не так багато використовую саме письмово, і це дуже погано також, але тільки використовую майже щодня це спілкування англійською мовою, не письмо. Письмо мені ще потрібно багато практикувати, але я гадаю, що, можливо, потім, коли в мене буде більше вільного часу, я буду це робити. І, наприклад, щодо мого хлопця. Він потрапив одразу майже в суспільство, де люди говорять українською мовою. І зараз його англійська після дванадцяти місяців життя в Канаді, якщо вона у нього також була низька, така сама, як в мене, навіть трохи нижче, я потім вивчила, почала говорити, то він зараз говорить трохи, але все рівно він якихось там базових слів не знає. Я можу зараз вже швидко говорити на англійській, то він ще не може, йому потрібно думати, складати речення в голові і потім вже говорити. Але він зараз також вчить англійську, намагається побільше її вчити. Але знаєте, коли працюєш на будівництві по десять годин, не дуже хочеться приходити додому та вчити англійську мову. Тому моя порада – одразу намагайтеся опинитися в англомовному суспільстві, щоб більше говорити англійською мовою. Тому що якщо ви будете, наприклад, працювати серед наших, то ваша англійська не стане краще, тому що у вас не буде практики. А насправді практика є велика, ви можете піти в магазин поговорити. Ну, так, це також класно, але якщо ви працюєте там вісім-десять годин і ви тільки розмовляєте на англійській мові, то, звичайно, що це буде краще. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ми з вами поговорили. Діліться в коментарях своїм досвідом щодо англійської мови. Взагалі, яка у вас англійська, буде цікаво почитати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і, звичайно, що залишайте будь-який коментар, підтримку мого відео. Дякую, до нових